Кохання біль,сльоза це втрата, а може щастя до кінця. Лови момент,життя це вдача, ненависть серця відкида. Крізь біль та кров,крізь сильний голод, ти силу віднайдеш свою. Твоє життя суцільний морок, ненависть заховай в брехню. Затемнене сонце, а з темних глибин на волю нам вирветься кракен. Він подарує ненависть та гнів всім тим, хто прямує не з нами. Та ні, це не так,він для нас є ніхто, За нами стоять вищі сили. Ми віримо в Бога, один і ніхто, Ми віримо всі воєдино. Забудь про все, що було в тебе, лиш думай ти про те, що є. Не знаю я, як дальше треба, свій шлях лиш обираєш ти. Цей промінь сонця недосяжний, його так важко віднайти. Життя не вмре, а лиш засяє, коли ти віднайдеш своє. Шукай та знайдеш, знайдеш, то не вмри раніше свого часу. Life карає слабаків, тож ти їбаш завзято. Цей світ історія початку, швидке закінчення кінця. Цінуй момент, тримай завзято, надію й віру до життя. Люби себе, не будь фальшивим, живи та радій життю. Воно одне, це твоя мрія, тож ти не викинь пустоту. В міру щастя,в міру біль,в міру кров, ненависть, гнів, в міру радість та скорботу, в міру кохання та турботу, в міру радість до життя. Ти один, вона одна. Пацану потрібна та, щоб із ним разом за руку, щоб разом і до кінця, щоб любила у розлуку, щоб ненависть та кохання були на одному рівні, щоб завжди разом удвох, щоби залишались вірні, щоб вона знала собі, що у неї є найкращий, щоб любила й пам'ятала, розуміла слово щастя, щоб не йшла вона одна, пам'ятала, що кохана, та ніколи у житті не відчула бездиханність.